Привіт, любі глядачі! З вами програма «Щоденник зірки» та я її телеведуча Діана Стеца. А вам також цікаво спостерігати за зірками українського шоу-бізу, тому що я дуже це люблю. Хочеться більше про них дізнатися і познайомитись вживу. А нашим сьогоднішнім гостем буде співачка SLAVIA.
Я тобі не мамка, я тобі не нянька, я тобі не лялька і не бався в почуття.
SLAVIA – співачка, автор пісень, яка з перших нот співає україномовні пісні та з перших слів пише україномовні тексти. Артистка створює українську культуру своїм авторством і талантом.
Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.
Справжнє ім'я SLAVIA Ярослава. Сама родом зі Львова. У юнацькі роки мріяла співати та виступати на великих сценах. Вона зізналася, що у дитинстві грала у телеведучу, актрису і там, де могла, співала. В дошкільному віці говорили, що SLAVIA досить класно співає. Вперше на широку публіку вона заспівала на весіллі у друзів батьків. Тоді її віддали до музичної школи.
Every day's a little harder as I feel my power grow. Don't you know this part of me this longs to go into the unknown, into the unknown.
Вітаю, SLAVIA! Розкажіть, як пройшов ваш день?
Вітаю, Діанко! Всім привіт! Сьогодні день пройшов дуже швидко. Було два концерти на підтримку Збройних сил України. Насправді дуже багато концертів благодійних, і особливо в теперішній час. Тому намагаємося підтримати Збройні сили, намагаємося підтримати Україну і йдемо разом до перемоги.
Це моя весна 22, захисник Україна, це я.
Хочу звернути увагу на те, що SLAVIA завжди бере участь у благодійних концертах. Більше 30 концертів на підтримку Збройних сил України. Дякуємо їй за цей вклад. Ми знаємо, що ви часто буваєте на благодійних концертах. Розкажіть, будь ласка, де ви були?
Я буваю в різних місцях. Це концерти на підтримку Збройних сил України для мирних людей в різних залах, в будинках культури, на площі. Це бувають концерти в військових частинах для військових, а також бувають концерти в шпиталях для наших героїв, для важкопоранених. І всюди різна атмосфера.
Геть
У вас вийшла нова пісня «Щоб не плакать, я сміялась». Це відомий вірш Лесі Українки, який ви переспівали. Скажіть, будь ласка, чому ви вибрали саме цей вірш?
Цей вірш мені дуже близький, я пам'ятаю його з дитинства. І зараз, коли я перечитую класику, тому що в різному віці різні твори сприймаються по-різному, і я знову нагадала собі цей вірш і відчула якусь таку спорідненість, і просто музика полилася. І я показала своєму саунд-продюсерові, і ми прийшли на студію, зробили демку, і я зрозуміла, що це дійсно вартує уваги, тому що я насправді хотіла, я шукала вірші, різні вірші, хотіла написати пісню на якийсь відомий вірш, але я роблю тільки те, що мені відгукується, те, що мені близьке. І тут я відчула, що це мій вірш, і все, що моє, все виходить дуже легко. Тому так і сталося. Легко написалася музика, і дуже легко записала цю пісню, і я її насправді дуже люблю. Вона така моя-моя, дуже мені рідна.
Я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
До речі, пісня «Щоб не плакать, я сміялась» – це відомий вірш Лесі Українки. У цьому вірші сенс у тому, щоб показати сильну духом людину, яка здолає будь-які труднощі на своєму шляху. За словами виконавці, з повномасштабного вторгнення її любов до рідної культури підродилась з новою силою, та саме це надихнуло співачку на цю пісню.
Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Який мотив ваших пісень?
Кожна пісня несе свій посил. Ну, наприклад, пісні, які написані після початку війни, скажімо, «Стоп війна», я написала пісню, коли повернулася з Києва до Львова в березні, і мені дуже хотілося сказати те, що я думаю, те, що я відчуваю. І мені було дуже дивно, як артисти, коли я сиджу в сховищі, артисти вже пишуть і видають пісні. Я приїхала до Львова і трошки стало тихше, спокійніше. Пішла в храм, де моє місце сили, помолилася, і на другий день з'явилася пісня «Стоп війна». Це такий маніфест проти війни, маніфест за нашу волю.
Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна.
Стоп, війна, геть війна, це моя весна 22.
Насправді в мене народилося кілька пісень, яких я ще поки що не випустила. Я готую до релізу нову пісню. Зараз якраз готую зйомки на кліп до нової пісні. Поки що це секрет. Я не буду розказувати, як вона називається, тому що назва дуже така говорить сама про себе, але це дуже сильна пісня. Це пісня про те, в чому сила українців.
Колись SLAVIA була солісткою групи «Друзі», але після розлучення з відомим українським співаком Дзідзьо почала втілювати свою мрію про сольну кар'єру. Тож її кожна пісня має дуже особливий сенс життя та кохання.
Чиста як сльоза, чиста як сльоза, чиста як сльоза, любов моя.
Яка ваша мрія?
Напевно, я мрію виступити на якійсь великій сцені в честь нашої перемоги, в день нашої перемоги великої. Скажімо, це може бути сцена, велика сцена Львова або десь в Києві. І, звичайно, я мрію народжувати дітей, народжувати українців.
Побажайте щось нашим глядачам.
Великі випробування є для великих націй. Висока свобода дається високою ціною. І лише пройшовши через глибокі страждання, Україна отримає нове дихання і світлу перспективу. Разом переможемо. Головне – достойно пройти цю війну.
Перший синг співачки «Я тобі не мамка» потрапив на всі радіостанції та музичні платформи, а згодом пішли і решта пісень під удар слави, такі як «Любов, любов», «Щастя не мине», «Щоб не плакать, я сміялась» та інші.
Бо з тобою сам Бог, сам вибираєш свій шлях.
Ну що ж, будемо прощатися. Сподіваюсь, ви багато дізнались про свою улюблену артистку. З вами була програма «Щоденник зірки» та ведуча Діана Стеца. Усім па-па!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.